Всім привіт! Мене звати Павло, радий вітати вас на каналі Onlink. Сьогодні у нас на огляді панель виклику від компанії Dahua. Ця панель йде надсучасною, тонкою і дійсно багатофункціональною. Маркировка DHI-VTO2311R-WP. Ця панель може працювати у декількох режимах. Тобто її можна підключити до монітору і приймати всі виклики на монітор, або можна підключити і спілкуватися з людиною перед панелью за допомогою мобільного телефону. Тобто, як це працює? Людина підходить, натискає кнопку, виклик потрапляє або на монітор, або на телефон, і ми можемо поговорити і пустити людину далі. Також, якщо це, наприклад, власник або співробітник компанії, де встановлена ця панель, він може за допомогою карточки підійти, відсканувати картку і піти далі, якщо ця картка внесена в пам'ять цієї панелі. Вона підтримує до 3000 карток, має вбудовану підтримку poe і також має підтримку Wi-Fi. Тобто ми можемо за допомогою Wi-Fi підключити цю панель, подати лише живлення, якщо у нас, наприклад, немає дротового з'єднання з монітором, а є лише бездротове, то, будь ласка, можна зробити і так. І має підтримку poe, тобто подачу живлення і інтернету за допомогою одного інтернет-кабелю RJ45. Також тут вбудована камера на 2 мегапікселі, є двосторонній зв'язок, тобто мікрофон і динамік. Є кнопка, котра підсвічується, також є нічний режим. 2-мегапіксельна камера достатньо непогано показує у нічний час, у днівний час ще краще, так як, по суті, 2 мегапікселя для панелі виклику – це найвища розподільча здатність на даний час, тому що більше і немає сенсу. Кут огляду 110 градусів – це достатньо круто, тому що, як ви бачите, кутів тут немає додаткових ніяких. Якщо ви просто встановите ось так цю панель, то вона буде бачити все, що відбувається перед панелью виклику. І приблизно зможе розгледіти до 4-6 людей на відстані до одного там десь метра, і зрозуміти можна буде навіть, що у них в руках, що немало важливо, тому що якщо людина підходить, наприклад, з якоюсь там зброєю або з якимось там, не знаю, з якимось гострим предметом і стоїть перед дверима, зрозуміло, що ми її не відкриємо. Ця панель це зможе показати. Також вона, як ви розумієте, може працювати як і автономно з телефоном, так і з просто екраном, тобто з звичайним монітором. Давайте подивимося, що в неї в комплектації. Комплектація, хочу сказати, достатньо багата, тому що тут є, по-перше, кронштейн звичайний, котрий дозволяє зафіксувати панель виклику просто на стінці, наприклад, якщо ця панель встановлена всередині приміщення, якщо вона встановлена ззовні, вона має ступінь захисту IP65, може працювати від мінус 40 до плюс 55 градусів, тобто цього супер достатньо для того, щоб ця панель спокійно працювала у різних кліматичних режимах. І Ось такий кронштейн дозволяє цю панель захистити від, наприклад, прямих потраплянь води або снігу. Тобто все буде наліпати зверху, а панель буде собі спокійно далі працювати. Це дуже зручно. І як ви бачите, тут у панелі навіть є невеличкий такий виступ для того, щоб захистити від потоку води. Тобто, якщо панель буде стояти, буде дощ, то дощ буде стікати і не потрапляти саме у об'єктив самої панелі. Що ж йде далі? Зрозуміло, в комплектації йде сама панель, є інструкція, монтажний набор дюбелів, дріт для підключення до замку, йде одразу викрутка. Також позаду йде роз'єм RJ45 і йде слот під карту пам'яті. На жаль, на момент виходу цього відео ця панель не підтримує запис по руху на карту пам'яті, тобто її автономно використовувати як повноцінну систему відеоспостереження поки що не можна. Але я точно знаю, що виробник працює над цим питанням і, можливо, в майбутньому у нас з'явиться нова прошивка, котра зможе оновити цю панель до стану автономної системи. Тобто вона буде автономно записувати на карту пам'яті і нам не знадобиться встановлювати додатковий відеореєстратор для того, щоб фіксувати все, що відбувається перед самою панелью виклику. Що також хотів би окремо сказати, панель достатньо маленька, тонка і дуже стильно виглядає. Враховуючи те, що її можна використовувати і на вулиці, і всередині, це дійсно оптимальний варіант, тому що її можна встановити будь-де і контролювати прохід на територію. Тобто, якщо у вас приватний будинок або якщо у вас офіс, то, мені здається, ця панель стане якраз в нагоді. Ми підключили панель за допомогою PoE, подали живлення і інформацію. Зараз заходимо на стандартну IP-адресу 192.168.1.108 для того, щоб її активувати. Також це можна зробити за допомогою мобільного додатку. Тут же як кому зручніше. Натискаємо далі, вводимо пароль, ну, точніше створюємо, дублюємо його, натискаємо далі. Пошту можемо. Так, давайте можемо не вказувати, але краще вказати електронну адресу для того, щоб при скиданні, якщо ви пароль, наприклад, забудете, вам на пошту прийде можливість скинути пароль. Вводимо заводське налаштування, заводський юзернейм адмін і вводимо пароль, котрий ми тільки що придумали. Ну і потрапляємо до налаштувань самої панелі виклику. Давайте, по-перше, одразу подивимось, які тут є мови. Як ви бачите, їх достатньо велика кількість. Української, на жаль, немає. І переходимо тепер далі у налаштування. Є локальні налаштування, як ви бачите, є можливість налаштувати панель під наш монітор, є можливість налаштувати відео.
І другий потік для мобільного телефону. Також ця панель підтримує кодек стиснення H264, H265. Переходимо далі в налаштування Access Control. Тобто тут є можливість налаштувати режим роботи реле. Далі переходимо в систему. Можна налаштувати безпеку, ONVIF, оновити панель і прочитати додаткову інформацію. Далі ми переходимо в налаштування, все, що пов'язано з налаштуваннями саме панелі і поєднання її з монітором. Тобто тут можна налаштувати окремо номер квартир, номер апартаментів, точніше, можна налаштувати виклики на багатоабонентську, одноабонентську, ну і тому подібне. Кому цікаво, будь ласка, пишіть в коментарях, це окрема тема для відео, зупинятися зараз не будемо. Якщо цікаво, пишіть в коментарях. Тут є можливість налаштувати мережеве, все, що пов'язано з мережею. Також є можливість включити-виключити Cloud, тобто ця панель може працювати з додатком iMOW, до речі. І приймати виклики можна на зручну програму iMOW. Я вважаю, що для кінцевого користувача iMOW більш проста і така зручна. Є можливість включити, налаштувати Wi-Fi, подивитися логи, подивитися, що і як по спрацюванням, тривогам і тому подібне. Ну, що ж, хочу сказати, що все достатньо просто, панель достатньо зручна, компактна, налаштування в неї, по суті, стандартні, як і інших панелях Dahua Technology, тобто нічого такого додаткового тут і важкого немає. Кому цікаво більш детально подивитися відео про налаштування монітору і панелі, будь ласка, пишіть в коментарях. Якщо буде декілька коментарів, то обов'язково знімемо окремо відео. Якщо ви тільки починаєте працювати з системами відеоспостереження і от мережевим обладнанням, то хочу сказати, що Dahua Technology, суто на мій погляд, буде таким дуже простим і зручним стартом у світ саме IP-домофонії, тому що всі інші панелі мають більш сложні, ну, більш важкіші налаштування. Але це суто моє спостереження. Тому, якщо ви не погоджуєтесь, також, будь ласка, пишіть в коментарях, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал. Дякую за перегляд цього відео. Всім пока!